Обікрав авто військового.
Ним виявився неодноразово судимий.
Розкажемо, як поліція затримала крадія у Миколаєві. Стратегічні сесії, навчання та міжнародна співпраця.
Існує потреба в створенні мережі е, спільноти молодіжних рад.
В обласній молодіжній раді презентували три важливі ініціативи. двадцять п'ять років разом.
Друг за дружку, що називається, трималися.
Покажемо, як миколаївське подружжя Ткаченків відсвяткували срібне весілля. Сьогодні середа, друге липня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора російські війська атакували Куцурубську громаду Миколаївської області. Обстріли розпочалися близько восьмої ранку і включали артилерійський удар, чотири атаки еф пі ві-дронами та удар, ймовірно, бе пе ел а «Молнія». Про це повідомили в ОВА. У село Дмитрівка внаслідок обстрілу загинув сімдесятип'ятирічний чоловік. Поранення отримала його сімдесятишестирічна дружина. Її госпіталізували. На ранок стан постраждалої стабільний, середньої важкості. Крім цього, було пошкоджено кілька будинків, школу, дитячий садок і лінію електромережі. Також виникла пожежа на відкритій території. У селі Солончаки через обстріл спалахнув будинок. Вогонь вдалося швидко загасити, постраждалих немає. Черговий злочин росіян проти цивільних жителів Херсона. Вночі окупанти з артилерії обстріляли лікарню в Корабельному районі міста. Як повідомили в Херсонській ем ве а, внаслідок атаки поранень зазнали пацієнти та медики. Загалом вісім людей. Одну людину довелося витягати з-під завалів після обстрілу. За словами медиків, одна постраждала в середньому стані важкості, інші отримали легкі поранення. Вони проходять лікування. Далі пряма мова одного з лікарів, який був свідком обстрілу.
В цій палаті знаходилось троє хворих. Ми, ви бачите, що сталося, да? Дістали. Там була людина, тут була людина і тут була людина. Да? Це ми все дістали, тут було все в пиляки.
Минулої доби на Миколаївщині сталося сорок чотири пожежі. Про це повідомили Де Ес Ен Ес. тридцять шість загорянь сталися на відкритих територіях, чотири – у житловому секторі, ще чотири – на приватних ділянках. Загалом рятувальники зберегли від вогню вісім житлових будинків, п'ять господарських споруд, гараж і поля з горохом та ріпаком. Унаслідок пожеж знищено одну господарську споруду та два гектари пшениці. Всього вогонь охопив понад двадцять шість гектарів території області. У Миколаївській області громадяни подали двісті шістнадцять заяв на декларування вогнепальної зброї. Про це повідомили у Нацполіції. Загалом задекларовано двісті тридцять вісім одиниць озброєння та близько дев'ятнадцяти тисяч набоїв. Серед них автомати, карабіни, пістолети та гладкоствольна зброя. За даними правоохоронців, амуніцію здебільшого знайшли або отримали як трофейну. Всі заявники пройшли спрощену процедуру і тепер зберігають її законно. Після завершення воєнного стану її можна буде оформити у власність. У поліції закликають громадян відповідально ставитися до зберігання зброї та декларувати її згідно із правилами.
Викрав особисті речі з авто військового. У Миколаєві затримали чоловіка за підозрою у вчиненні крадіжки. Про це повідомили у Нацполіції. Фігурант викруткою розбив скло позашляховика та незаконно заволодів особистими речами військовослужбовця. Його вже затримали, деталі дивіться у нашому наступному матеріалі.
У Миколаєві поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у крадіжці з авто військовослужбовця. Зловмисник викруткою розбив скло позашляховика та забрав із салону ноутбук, канцелярське приладдя і особисті речі. Автомобіль належав двадцятип'ятирічному військовому, який і повідомив про злочин на лінію сто два.
Перед тим, як їхати на службу, вийшов і побачив розбите скло в автомобілі в своєму. Замітив, що зникли речі, такі як ноутбук, зарядна станція до нього, є деякі папери документальні. Тобто після цього одразу викликав поліцію. Через декілька там хвилин приїхала оперативна група.
На місці події поліцейські з'ясували, що напередодні ввечері військовослужбовець повернувся зі служби та залишив службовий позашляховик у дворі багатоповерхівки.
Працівники відділу кримінальної поліції спільно з управлінням карного розшуку відразу розпочали проводити оперативно-розшукові заходи та встановили особу злочинця. Ним виявився неодноразово судимий за крадіжки особистого майна громадян, місцевий мешканець, який, ретельно конспіруючи свої злочинні дії, усвідомлюючи, що військові – це суб'єкти, які довго не бувають в місті, відправляються на бойові дії, тому у них не завжди буде час звернутися з заявою, вибрав саме цю ціль – автомобілі військових і викрадав звідти їхні особисті речі шляхом розбиття скла.
Слідчі оперативно затримали підозрюваного. Ним виявився сорокашестирічний мешканець Миколаєва, одягнений у військову форму.
Особу злочинця було затримано в порядку статті двісті вісім К П К України, оголошено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час слідством встановлено, що дана особа причетна до п'яти епізодів, а також перевіряються інші можливі факти його злочинної діяльності.
Досудове розслідування наразі триває. У Нацполіції повідомляють, що за останній час у Миколаєві почастішали випадки скоєння крадіжок саме з транспортних засобів, що належали військовослужбовцям. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. На Миколаївщині правоохоронця слідчого ізолятора судитимуть за побиття ув'язненого. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. За даними слідства, шістдесятивосьмирічного підозрюваного самовільно помістили до камери та заборонили іншим ув'язненим з ним спілкуватися. Коли один з в'язнів порушив цю заборону, працівник ізолятора прийшов до камери та наніс чоловіку численні удари по голові та тілу. Дії обвинуваченого кваліфікували як перевищення службових повноважень і насильство. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
У Вознесенському районі зафіксували незаконний забір води з Південного Бугу. Про це повідомила Держекоінспекція. Як з'ясувалося, чоловік без дозвільних документів викачав понад одинадцять тисяч кубометрів води для поливу полів. Завдані збитки попередньо оцінюють у понад п'ятдесят дві тисячі гривень. На порушника склали кілька адмінпротоколів. Також встановлено, що він проводив земляні роботи в межах захисної смуги річки, що є протиправним. Молодіжна рада при Миколаївській ОВА провела чергове засідання. У центрі уваги три ініціативи, які мають стати інструментами для розвитку молодіжної політики в регіоні. Молодь обговорила ідеї, які допоможуть не лише об'єднати громади, а й розвивати лідерство. Також уперше було презентовано секретаріат ради як майданчик для молодіжних ініціатив. Детальніше про це дізнавалася наша Яна Циня.
Не просто обговорення, а конкретні кроки руху вперед. першого липня відбулось четверте засідання молодіжної ради при Миколаївській обласній військовій адміністрації, що стало стартом одразу для трьох ініціатив, які змінюватимуть молодіжну політику в громадах області.
А в рамках конкурсу кращих молодіжних ініціатив Миколаївської області Миколаївська обласна військова адміністрація за кошти обласного бюджету підтримує проєкт обласної молодіжної ради щодо проведення стратегічних сесій в громадах Миколаївської області. В рамках проєкту обласна молодіжна рада навчить шість фасилітаторів, які відправляться командами по дві людини в територіальні громади. Загалом планується відвідати тринадцять молодіжних рад, провести стратегічні сесії, стратегічне планування, комунікацію внутрішню, а також познайомитись з ними та об'єднати їх в загальну спільноту.
Мета цього проєкту – створити спільноту молодіжних рад усієї Миколаївської області. Проте для досягнення цього необхідно пройти низку етапів.
З вісімнадцятого по двадцяте липня до нас приїдуть фаховані тренери, які нам проведуть навчання. Це буде шість представників обласної молодіжної ради, які отримують сертифікати з фасилітації, що робить їх вже експертами, бо ті люди є дуже визначними в молодіжній політиці наразі. Хтось працює в міністерстві серед тренерів, хтось є представником дуже відомої громадської організації на Буковині. І після цього по дві людини серед цих шести представників будуть їздити по громадам області, там, де ми маємо молодіжні ради, і проводити фасилітаційні сесії зі стратегічного розвитку молодіжної ради.
Другий проєкт навчання – молодіжні ради області отримують більше, ніж просто теорію.
Управління молоді та спорту спільно з ЮНІСЕФ заплановано проведення навчання. Це буде установча сесія молодіжних рад області та органів студентського самоврядування. В рамках цього проєкту сорок учасників візьмуть участь в триденному навчанні і спільній стратегічній панелі з опрацювання нової регіональної галузевої програми з молодіжної політики для Миколаївської області. Ми вважаємо, що це буде хороший поштовх як для органів студентського самоврядування університетів, так і для самих молодіжних рад, які зможуть обмінятися досвідом, готовими кейсами, можливо, проблематикою між собою.
Також обласне управління спільно з молодіжною радою долучилося до ідеятону програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Данії, де отримали фінансування на навчання для молодіжних рад регіону. Окрім обговорення проєктів, під час зустрічі вперше презентували секретаріат обласної молодіжної ради. Як зазначають учасники, це об'єднання надає чимало пріоритетів.
Я долучилась до секретаріату молодіжної ради, і це дає багато можливостей, ну, таких як різноманітні тренінги. В секретаріаті можливо їздити на всілякі цікаві зустрічі, зустрічі з донорами. Ну, також цю інформацію треба поширювати людям, тому що основна мета молодіжної ради – це поширювати серед молоді інформацію, яку вони, можливо, не мають у загальнодоступному доступі.
Три проєкти, міжнародна співпраця та запуск секретаріату – це свідчення того, що молодіжна політика в Миколаївській області не стоїть на місці, а рухається далі завдяки небайдужим молодим людям.
Стратегічно існує потреба в створенні мережі спільноти молодіжних рад, для того, щоб молодіжні ради могли обмінятися між собою своїм досвідом, інформацією, знати один одного. Це сприяє розвитку громадянського суспільства, а особливо це буде підтримувати розвиток регіональної політики в цілому, підвищувати якість політики в територіальних громадах, а також підвищувати якість нашої регіональної політики.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У червні миколаївці набрали понад десять мільйонів літрів безкоштовної очищеної води в бюветах, облаштованих на базі О К П «Миколаївоблтеплоенерго». Як повідомили на підприємстві, з початку року містянам видали більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів літрів. Нагадаємо, наразі у Миколаєві працюють сімдесят дев'ять точок видачі в усіх районах міста. Їх обслуговують фахівці «Миколаївоблтеплоенерго». Зокрема, виконують регламентні роботи та контролюють якість води. Аби завжди бути в курсі, де можна набрати воду, підприємство оновлює дані онлайн на інтерактивній мапі, яка доступна за ку ар-кодом. Верховний суд України визнав незаконною заборону політичної партії «Наш край». Про це йдеться в офіційній заяві політсили. Суд розглядав апеляцію майже рік і дійшов висновку, що звинувачення в антидержавній позиції безпідставні. Рішення є остаточним і не підлягає оскарженню. У самій партії заявили, що мають проукраїнську позицію, а під час повномасштабного вторгнення понад дев'ятсот її членів вступили до лав зе ес у. Попри рішення суду, у партії зазначили, що не планують повертатися до активної політичної діяльності та вважають, що сьогодні головне – це допомога силам оборони України. Знову сказали одне одному так. У Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій відзначили срібне весілля подружжя Ткаченків. двадцять п'ять років разом – це не лише символічна дата, а й доказ справжнього кохання, поваги та взаєморозуміння. Як це було, дивіться далі.
У Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій влаштували справжнє свято любові. Подружжя Ткаченків Наталя та Денис відзначили срібне весілля. За їхніми плечима двадцять п'ять років шлюбу, сповнених турботи, підтримки та спільних перемог. Для них ця дата не просто ювілей, а нагадування про цінність бути разом.
двадцять п'ять років разом. Що сказати, щасливе подружнє життя.
Життя, ну, як і, і усюди, усюди.
Усі,
Були і не дуже приємні, приємні моменти, були на, на, наоборот, да, дуже щасливі.
наоборот, дуже щасливі.
Ну, так от, друг за дружку, що називається, трималися, тому ми разом до, по цю пору.
Разом вони вже чверть століття. Пройшли багато подій пліч-опліч, виховали доньку і не втратили теплоти у стосунках.
Ця сім'я творча сім'я. Наталка, вона художник з костюмів Одеської і Миколаївської шкіл кіно не по дитячому. Дуже патріотичний чоловік. І вона такий стержень своєї родини. Чоловік далеко, донька приїхала, і Наталя всіх зібрала і от це свято запровадила.
У палаці урочистих подій проводять не лише звичайні, а й ювілейні весілля. Після повномасштабного вторгнення такі церемонії поменшали, а нині їх стає дедалі більше, каже заступниця директора закладу Олена Любарова.
Це такий ресурс. Ми відволікаємося від нашої буденності, да, такій сложній. Ну і ми ж життя на паузу не ставимо. Проміж повітряних тривог в нашому Миколаєві відбуваються весілля, і ми закохуємося, ми народжуємо дітей. І от в цьому наша сила.
Наталя і Денис знову сказали одне одному так, уже не вперше, але з тією ж щирістю. А сам палац урочистостей є тим місцем, де вирує любов навіть через роки. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, третього липня. Ранок та день у Миколаєві буде хмарним, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Температура коливатиметься від п'ятнадцяти до тридцяти трьох градусів. Вітер переважно північний, легкий. Середня вологість повітря складатиме сорок п'ять відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо трьох проєктів, які планують втілити з молодіжними радами Миколаївщини. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.